Пригоди зайчика Безпечика.
Привіт, друзі! Мене звати Безпечик, і я дуже люблю пригоди. А ще мені цікаво дізнаватися щось нове. Сьогодні я вирушаю в подорож, щоб дізнатися, як бути обережним і уникати небезпеки. Ходімо разом. Ох, ну як же мені пощастило, яка велика смачна морква. Треба швиденько перебігти дорогу і зірвати її.
Стоп, Безпечику, ніколи не перебігай дорогу без дозволу.
А що ж мені робити?
Є правила безпеки, давай запам'ятаємо. Спочатку зупинися, подивися ліворуч, потім праворуч. Якщо машини немає, переходь дорогу по пішохідному переходу.
Ой, дякую вам, сова. Тепер я знаю, як правильно переходити дорогу. Привіт, маленький зайчику, я маю смачні цукерки. Хочеш? Ходімо зі мною, я приготувала ще багато.
Стривай, Безпечику, ти ж не знаєш цю лисицю.
Але ж вона така добра, цукерками пригощає.
Запам'ятай правило, ніколи не йди з незнайомими, навіть якщо вони дають подарунки. Спочатку треба запитати у мами чи тата.
Дякую, їжачку, я не піду з лисицею, а краще повернуся додому. Прррр, ну і не треба. Ой-ой, я, здається, загубився.
Не бійся, Безпечику, головне не панікувати. Запам'ятай, якщо загубився, залишайся на місці, а голосно клич на допомогу. Якщо бачиш дорослого, попроси його допомогти знайти батьків.
Ой, як добре, що ти мені підсказав. Тепер я знаю, що робити, якщо загублюся. Допоможіть, я загубився, мамо.
Синку, а ось і ти, пішли додому.
Поки мама готує, візьму сірники. Вони роблять такі яскраві іскорки.
Стоп, Безпечику, з вогнем не граються, це дуже небезпечно.
Чому?
Бо сірники можуть спричинити пожежу, а ще запам'ятай, не торкайся розеток електроприладів, не відчиняй двері незнайомцям, не грайся з гострими предметами. Це все може нашкодити і тобі, і іншим.
Дякую, мамо. Тепер я знаю, як бути обережним вдома. Якщо хочеш бути мудрим, знай, знай, знай. Про безпеку особисто пам'ятай. На дорозі будь уважним, глянь, глянь, глянь. Переходь лиш на зелене світло ти.
Якщо хтось тобі щось хоче да-да-дать, спершу треба маму запитать. Якщо загубився ти на місці стій, клич дорослих про допомогу попроси. Якщо двері хтось постука, ти не відкривай, краще маму або тата ти покликай. Сірники не для забави, ні-ні-ні. Вогонь небезпечний, пам'ятай завжди. Про безпеку власну дбай і ніколи про це не забувай.